Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми прийшли з чоловіком до нашого господарства. Зараз трошки попораємося. Вже зран... зранку, що Коля порався, то вже з'їли. А це вже ждуть на обід. Сьогодні в нас мороз. Якось раніше дивились погоду, то передавало трошки мороз, а потім все рівно плюсова температура. А зараз вже трошки змінилося, то все дивимося мінус і дев'ять, і одинадцять. Вже приблизно через тиждень. А зараз йдемо перше до бичків, потім до свиней. Вже вони тут ждуть. Почули, що ми вже йдемо, що вже браскаємо.
Так, ще не доїв.
Лютик з цієї сторони сам, то йому нема помічника. Якби ще один стояв би збоку, то старалися вдвох. Як, наприклад, і Мурчик, і Лунтик, то в їх більш чистіше корито.
Всім привіт! Ну так, бачили, такі виходять обіди у бичків. Зараз гарно з'їдають. Їм вже май- майже по два роки виходить, то якби заложу і заложу, якби було б, був би корм, щоб, щоб, щоб що давати було б. Один лютик трошки так відстає. Ну, ще, ще правда, і маленький. Ну, зараз попораємося. Я там в одному з відео казав, що прикупив соєву макуху, ну, пробував подавати, як воно буде, щоб білка трохи напхати йому корм. Особливо для лунтика. Я так стараюся, хоча вони їдять з одного жолоба, але так стараюсь йому насипати в цю сторону трохи більше комбікорму, дерті. Якби, щоб, ну, він скоро буде на, на здачу вже, то щоб, ну, щоб якби нормально був упітаний. І купив там, спочатку небагато купляв. І думаю, попробую, подавав два тижні, якби побачив такий, що ну, гарно себе почувають бичечки. Ну, Лунтик він взагалі такий, що йому більше попадало, то нормально. Бо просто цікаво, ну, зрозуміло діло, що буде давати, давати гарну прибавочку до корму, це білок, але просто чи перекриє оце, бо ж соєва макуха, вона така трохи дороговата. Але бачу, якби що нормально, то, то зараз покажу, як я її перемелюю, та й покормимо.
О, Кирилко вийшов.
Ви хоч бабуть хаті. А я хочу себе зробити хату з снігу.
То, то, то вам треба, ти ще на школу прийшов, тобі треба передітися ще у стареньку одежку.
То зараз я прийду вас.
Угу. Це за придеться.
Ти сам передінешся?
Угу.
А ти одежу знайдеш?
Да.
Тоді шукай, зараз мама прийде або тато. Опа. Зараз глянемо, яка вона виходить. Макуха у нас. Отака. Ну, це якась трохи дробніша. Бачу, в цьому мішку йде крупніша. О, тут така. Ну, коли макуха дробніша, то її краще молоть, якби вона не, не застрягає у цій горловині. А там просто, ну, у нас і так трохи важкувато з нею, щоб її дістати. То яка по протеїну вона, то хто знає. Зараз намелим. Ну так, зараз закриваю цю заслонку у млині. Не буду мішка піднімати, візьму відерце. Ну так, багато не, не намелюю її, щоб не було б дарма.
Цього разу така дрібна, що можна було б і не молоть. Ну, прибіть, але все одно пропустив, бо там трошки є такі. На практично весь мішок такий дрібний попав. І отак її зараз вибираю окремо ставлю, бо кукурузки я не намелюю, бо вона дуже сира ще виходить. То щоб, ну, щоб соя суха не тянула б оту вологу із кукурузи. А тоді вже коли даю, то тоді вже перемішую. А це ще на шкарлупі. Ну, цього року ми перший рік так, що багато привозили, якби, що лущили вдома, то такі запаси скрізь по, по всіх, по всіх кутках порозкидали. Але все одно добре, в тому році я поганяв трохи зимою, поїздив до батьків, коли забрав сіно в їх, потроху привозив. То, знаєте, теж така робота. Приблизно раз у днів десять приходилося їхати. То цього року заготовили трохи більше кормів. Ну і зараз качанів переб'ю оцю балійку. Хлопці прийшли, попросили, щоб санки доставили. Тут вони вже такі постарались. Минули, минулими роками, якби, ну, снігу не багато було, але все одно ж їм інтерес, щоб потягати. То по зимі потягали, треба буде прикупити. Що, ти вже хочеш їхати, Кирил?
Ага.
Йдемо де.
Багато місця.
Я, йдемо попробуємо.
Отам, мама. Отам.
Тут можна. Оп, помалу. Нате, попробуйте, а там вони, вони просто важко будуть їхати. А зараз ще й ржаві.
Угу.
А завтра в магазин сходимо, купимо, з'їздимо.
Ага. Да, да. Мене на дамбу.
На дамбу зимі.
Так.
Ну, нам багато снігу.
Ні, Леся, може хай їдуть.
Да.
Ні, то будуть.
Я твої штанов надів два свидри.
Ну, Лесь, хай приїдуться. Ну. Добре, їдьте. Хлопці поїхали на дамбу, кажуть, попросилися проїхатися. То Леся каже, що, що холодно дуже. Але нічого, пару градусів морозу, хай трошки почервоніють щоки. Ну йдемо, будемо продовжувати молоть. О. Ну все, їдьте.
Я на дамбу кірав побігу.
На дамбі добре. Отак трошки утеплились. Бо, бо і твердо сидіть, вони ще хочуть, ну, з гірки з'їжджати. Там у нас така дамба є. Так у вас сире трохи.
Вже Коля намолов отаку балію. Коли мороз, то так трошки як і пара йде, що кукурудза така сира. Сніжинка на місці. Тут у нас також запаси листя. Я казав чоловіку, у всіх місцях, де тако, щоб поскладати її. Вже в нас трошки поменшало тут. Виходимо так разів два на день по півгодини, трошки підчищаємо її. А оце наверх Коля складає.
Лютик все шукає, щось господар його обідив <laughs> спочатку, але там Коля йому підмішує, то він все жде, шукає по листі.
Його окреме меню.
Дав його трошки окреме меню, не так, як більшим. Отак набагато смачніше, а то шукає по всіх сторонах.
Тепер йдемо глянемо до Лютика. Я тоді показую, що він так брикається трохи, як він зараз себе буде поводити. Бачу, трохи спокійніше є. Ну тоді трохи потепліше є, бо зараз якраз сьогодні у нас такий мороз більший, то не хочеться його пускати на вулицю. А тоді буде нульова температура, то попробую його відв'язати, щоб трохи побігав би, випустив би пар. Ну хоча, хоча якби кажуть, що такі тваринки, як ну, бички, то вони не, не холоду бояться, а голоду. Він і зразу головою чмишем махає. Бачите? А той раз взагалі не міг підійти. Трохи гразнуватий, але це, це він сам винуватий в цьому. Що... Отак. Ну, думаю, має бути все добре. Настроїться. А то, а то шкода ж, автоклава купили, то його вибір невеликий.
Спокійніше.
А, Леся каже, зразу поспокійнішав. Хай їдять, будемо виходити вже. Зараз ці двері трохи прикриваю на ніч, бо ну, мороз там скільки градусів сім. Хоча в тому році так не прикривав, коли такі слабші морози. Але це щоб трохи привикли б. По полях також вже, ну, впорались, ми все поробили. Тільки техніка така непомита. Що осінь така дощова була, то дуже грязна. Але нічого, почекаю одлиги вже, коли буде одлига, то тоді змию мотоблока і, і трактора, ну, заодно перемазую завжди, коли перед зимою. Там ще до свинок глянемо. Хлопці так не, не дуже полюбляють. Коли до бичків заходять, з нами пораються, то, то трохи, ну, побудуть, погодують, покидають від себе ще їм, а коли до свиней, то зразу бігом назад.
Зараз Коля набере дров, затопимо грубку. Ну так ми кожен день приблизно в обід чи після обіду, коли вже діти з школи приходять, топимо. Тут у нас отакий засік, оце що ARPAL рубали. Тут у нас він був майже до верху повний, але вже ми за осінь спалили, і за осінь ще весною палили. Ну, весною вони були такі сиріші, ми їх якраз рубали, а за літо якраз підсохли, то зараз такі сухенькі. Зараз покажемо, як воно заодно й горить. Дуже гарно, так і тепло в хаті.
Треба ще.
Ще одне.
Так, зараз тут прийдемося. Отут у нас Кирил трохи таку шкоду поробив. Ну, це такі малюночки поставив, там його карандаші такі грубші є. Грубка була натоплена, він приставляв, вони так розставали. То потім вже Ярослав нам сказав, так і злякали ще. Ну, щоб часом руки не попік. У нас на цілу хату одна грубка зроблена тільки. Вона якби йде на три кімнати потроху. З цієї сторони одна частина така стоїть, тоді пересінок, і з тої сторони друга частина, а ця повністю цю кімнату. То ви знаєте, воно, ну воно, якби коли мороз, то не вистачає її одної, щоб обігріти повністю комнати. Але якось тоді, коли будувались, то думали, що ну, твердопаливного котла поставимо. У цій, у цій котельні, де в нас зараз газовий стоїть котел. Але потім всі розказують, що якби ну, на, твер, на твердопаливного котла треба обов'язково, щоб була б така окрема котельня, бо трохи викидає хлопки диму. То зараз щось не хочеться, така вже надоїла стройка. Бо це ж треба, ну, треба добудовувати котельню, робити там десь на вулиці у нас. У нас такий ще участочок невеличкий, забудуємо, що все підряд. Ну, а оцю таку грубку зробили, думали, що буде спалювати там, ну, яке корито свиня з'їсть, чи ще яку штахетину.
Бумаги.
Ми вже якось весною показували, як топили грубку, то все писали, ну, де піддувало, як, як тяга сама йде, як грубка горить. Тут, тут його немає, просто дверці отакі. Ну, в основному ми топимо, коли отак просто, щоб вони були прикриті. Якби, але так взагалі було б добре, щоб отут була ще така одна бляшанка з отворами, щоб вона відкривалася б. То якось зроблю по можливості. І тут знизу ще не було у нас нічого, так просто підлога й була. То це недавно зробив, уже, ну, поставив бляху, покрасив.
Ну, такий виходить камін по сільському. Протоплюємо зараз її раз в день, коли такі великі вже морози після п'ятнадцяти, то топимо два рази якби грубку.
Зараз ще ми кави поп'ємо.
Це моя.
Да, одна солодка, одна не солодка.
Леся п'є солодку, я не солодку.
<laughs> Ні, навпаки. У нас сьогодні, можливо, мінус сім, да? Хлопці поїхали з гірки з'їжджать, я то не пускала, тато <laughs> согласився, вони так все просили.
Десь так було.
Здається, нам холодно.
Хай їдуть.
Ну, хай їдуть, трошки поїздять. Тако, здається, що так багато треба підкидати, але ми ну, починаємо топити вже ближче після обіду, коли вже діти вдома, і ми вже тут, вони за своєю партою учать уроки, я вже тут з ними сижу і заодно і грубку топимо. То так воно. Та, в принципі, зараз такої роботи нема, що треба десь спішити, чи сапати, чи десь на поле їхати. То зараз ми вже давно, ну, цілу осінь дровима не топимо.
Ну. Треба буде якось поїхати рубати. Тої зими не було снігу, то було так добре.
Ну, вже скоро трошки.
Без снігу.
<laughs>
А хлопці хай погуляють.
Хай трошки погуляють, подихають.
Коли, коли, коли знаю, як, як провалюєшся, ну, коли намочишся через лід лопне, то до хати я ж боїшся йти, так не, не хотілося.
Ну так і наші зараз йдуть в школи, то приходять і руки в снігу, все в снігу. Зате такі довольні.
Ну, поки що. Зараз ще трошки буду чекати, поки буде літо.
Ну, що вони не можуть натішитися, вже їм треба саночки купити. Ті санки вони ж вже ж не підходять. Ну, вже такі вони старенькі, протерті.
Ну, вони з'їздили їх. Вони і по брусчатці тягали, і...
Ну, снігу не, снігу не було, то вони їх і по траві, і по щебйонці, де хоч. Все хотіли їздити. Ну, тими роками не було снігу так. Ну, це в цьому році так воно швидко.
Ну.
Ну що, смачно? Мене не солодка, тебе солодка?
Да.
Так дуже добре, так посидіть тепло. Навіть коли опалення ми включаємо на цілу хату, то ми все рівно трошки так протоплюємо. У нас дуже рідко, коли ми не топимо. Ми, считай, кожного, <laughs> кожного дня тако зимою.
От буває, коли свято таке більше, то вже не хочеться часом.
Да, от, да, на свято, і коли, можливо, буває, що ми по справах куди їдемо, чи з Сарного пізно приїжджаємо. Ну, то тоді вже ми додаємо температури.
Пікаву, зараз я вип'ю.
Ну, змерзли, трохи <laughs> попорались, походили, то, то й трохи холодно сьогодні.
Воно ще не, не, не привичка. З непривички.
Ну, що?
Хлопці все питають, коли телятка маленькі будуть.
Да, вже вони ждуть, коли вже тато купить теляток малих, коли їх більш цікавіше, ну, цікавіше дітям ходить, вони їх і погладять, вони на їх і можуть.
І, і, і вилазили, їздили.
<laughs> У нас є фотографії на телефоні, там, де наші ці, ці чотири, що зараз, ну, що вже в нас два їх, то вони там і, і наверх вилазили, і сиділи, і там з, з ними тако. Ну, вони саме такі маленькі, пушисті, гарні. Їх так вони вже соломи багато, да собі так сухо, чистенько коло їх.
Що Лего, тут наші хлопці, вони тут і Лего складають.
Їх мастерська.
Ну.
Часом не можна вступити в кімнату, як лево проскладають, особливо ввечері, коли йдеш. Можна наступити.
<laughs> Потім починають прибирати.
Рішають, хто де що розкидав.
Ну, таке у нас сьогодні вийшло відео, більш по-домашньому, по господарству, протопили грубку по хаті. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім, що були з нами. Всім пока!